Міністерство національної єдності очолювано віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, того, якого не могли ем, привезти з-за кордону додому, той, який організовував форум. Його міністерство організовувало форум, а він включався по відео, бо був за кордоном, але якось е, з горем вдалося його повернути е, на батьківщину, на працю, скажімо так. Ну, абсурдна ситуація, але е, в такій реальності живемо. Значить, кажуть нам засоби масової інформації, зокрема «Українська правда», про те, що можуть ліквідувати це міністерство. І далі наводять пряму мову одного з впливових представників партії «Слуга народу». Каже, що це було таке крафтове міністерство. Ми спробували, не вийшло. Повернення українців, що більше не в пріоритеті, чи, чи як?
Мені здається, що вони все-таки розраховували розпорядитися мільйонами голосів закордонних українців на свій розсуд з виборчою метою. Через що вони і організовували таку мережу представництв, вони хотіли знайти механізм паралельної мобілізації, можна сказати, тобто створити офіс представництва міністерства за кордоном в якійсь країні, і цей офіс має окучувати, так би мовити, українську громаду з перспективою створити там виборчу дільницю. І, ну, про це не говорилося, але в анамнезі ми так собі підозрювали, що ці хлопці ніколи не роблять щось з державою, що не було б їм особисто на користь. До того ж, повірити в те, що Чернишов великий гуманітарій, і він тямить у ну, смаках і настроях діаспори, це, <laughs> ну, дуже натягнуте твердження. Тобто, по суті, з одного боку, працевлаштовували Чернишова не просто так. Очевидно, що він мав бути в системі виборів Зеленського дуже важливим гравцем. Зокрема, очевидно, що певні фінанси мали б концентруватися довкола нього. Ну і збір голосів біженців українських. Але ні те, ні інше виявилось не під силу. Тобто вони дещо переоцінили свої можливості. До того ж, міністерство, цей Мін'єд, він просто брутально дублював функції Міністерства закордонних справ. І очевидно, що спеціалісти в цих справах у ем зе ес значно краще, ніж ті, кого понахапував Мін'єд, працевлаштовуючи кумів, сватів, братів і, і тому подібне.
Угу. Наскільки цей корупційний скандал і ця вся епопея, про яку я згадувала, про те, що міністра ловили за кордоном і якось всіма правдами і неправдами намагалися повер... намагались повернути його, і таки вдалося це. Наскільки це взагалі вдарить по репутації міністерства По репутації уряду і по репутації України? Адже очевидно, що це відслідковували і відслідкували і ем, іноземні засоби масової інформації. І, в принципі, для іноземної аудиторії, ну, це не те, що дивним видається, це видається таким сюрреалістичним. Країна, яка бореться за своє виживання, що має виловлювати міністра цілого.
Ну, по-перше, це міністерство п'яте колесо до воза. Воно було створено для того, щоб е, посадити на бюджетну зарплату купу своїх дружків. По-друге, використати бюджетні кошти, ну, для е, партійного і особистого Зеленського інтересу виборчого. Тому, коли з виборами стало незрозуміло зовсім, а з, ну, справа корупційна, тут же ще одна е, історія. Чернишова призначали, знаючи, що на нього вже, що по ньому і ведеться слідство, і буде точно передача в суд. Тобто його призначали з метою створити йому політичне прикриття, політичну парасольку, щоб його швидко не затягнули в суд. Врешті-решт, ця історія розвернулася таким чином, що політичну відповідальність за Чернишова несе особисто Зеленський. Взагалі, ми маємо дивне міністерство, ой, дивний Кабмін, коли проти голови уряду ведеться розслідування по антикорупційному законодавству, а проти трьох міністрів, ну, також антикорупційному, ще трьох міністрів, Умерова, того ж самого Чернишова і Стефанішину, до речі, призначали також із корупційним шлейфом, справа по якій вже була в суді. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб створити абсолютно токсичний уряд, з яким би не хотів жоден міністр закордонний ручкатись і мати справи. Ну от маємо е, таку сумнівну практику, коли під час війни відволікаються величезні кошти на створення п'ятих коліс до воза абсолютно непотрібних інституцій, які врешті-решт процвиндрюють величезні гроші, які е, добре б знадобилися на війні.
Угу. А, ну і наостанок цього питання перейдемо до інших питань, зокрема Кабінету міністрів, перестановок, але в цьому аспекті. Можливо, люди не дуже розуміють, але створити ціле міністерство, потім ліквідувати, з'єднати, злити міністерство, потім їх розділити – це не, не тільки надзвичайна трата ресурсів, часу і всього іншого, це ще й величезна сума грошей. Ми, як держава, можемо собі дозволити робити отакі кроки в бік і пробувати робити крафтові міністерства, спрацює чи не спрацює, чи ми трішки не в тій ситуації? Поправте мене, якщо я помиляюся.
Ну, по-перше, якість По-перше, міністерства як такі інституції сучасні були побудовані в часи Порошенка під методологічним сприянням Європейського Союзу. Тобто це ці міністерства, з якими боровся Зеленський і його влада, не є винахід Порошенка виключно. Це синхронізовані зусилля Європейського Союзу і української тогочасної влади. Отже, вони знищили, по суті, функціонал цих міністерств. Вони, що, нагадаю, що почав Зеленський? Зі злиття і поглинання. Хтось пам'ятає, як Мінкульт зливали е, із Мінмолодьспортом, потім туди долучали туризм, потім долучали туди інформацію і тому подібне. Так само Мінагро зливали, Мінекології з Міненерго хотіли злити. Тобто злиття поглинання, по суті, паралізувало управління країною, і цей вакуум зайняли олігархи. Олігархічні структури в системі вакууму дуже швидко підміняють державу. І тут Зеленський спрацював, тобто це був механізм подяки олігархам, які інвестували в його виборчу кампанію. Бо ми бачимо, починаючи з Міненерго, Мінагро і пішло-поїхало, розсаджені були всі олігархічні кадри. Тому от маємо тепер дивну історію, коли, наприклад, Міненерго стрясають корупційні скандали, а міністр Галущенко непотопляємий. Та вже після історії із реакторами з Болгарії і після того, як втягнули фактично левову частку представників депутатського корпусу в цю оборудку, вже після цього Міненерго мало, мало би бути реформоване і е, переформатоване. Всі, вся номенклатура. Я ж нагадаю, що там кілька заступників міністрів е, проходять по так само корупційних справах. Тому маємо дуже якусь цікавезну історію, адже ніхто із міністрів, заступників міністрів досі не засуджений. Очевидно, що їхні корупційні оборудки дахувалися Банковою. Починаючи із, наприклад, знаменитої історії, коли в Міноборони в двадцять другому році були звільнені і, і арештовані такі собі Хмельницький і Шаповалов. Обидва вони зараз під домашнім арештом, ніщо їм не заважає спокійно вигулюватися, і виглядає так, що їх кримінальні справи будуть розмиті до того рівня, що вони, якщо щось і отримують, то умовно.
А, не хочеться а, наговорювати на нашу судову систему, але, в принципі, як і в більшості випадків в Україні, звісно, не всі є, де справедливість панує, але хотілося б набагато більше. Рухаємося далі, як я анонсувала, про перестановки в уряді. Джерела засобів масової інформації, зокрема, знову ж таки, «Українська правда» нам пише про те, що вже в липні в Україні планують перестановки в Кабміні. Так, новим прем'єром призна... планують призначити віце-прем'єрку Юлію Свириденко. Звісно, ми вже всі бачили масу мемів про те, що в нас Юля знову буде прем'єром. У керівництві України назрівають величезні перестановки, тобто зміна голови уряду і, звісно, називають, що зміняться деякі ем, очільники міністерств п'яти, а то і більше. Ем, скажіть, будь ласка, чи... Чи доцільно, ну не те, щоб доцільно, цей уряд вже довго виконує свої обов'язки, мабуть, найдовше зі всіх урядів він має повноваження. Але чи це щось змінить сильно? Чи, наприклад, уряд зрозуміє свою відповідальність і буде приходити звітувати, наприклад, в парламент, як того вимагає законодавство, як парламентарі часто викликають тих чи інших урядовців на звіт, а вони просто не приходять. Чи це щось змінить, окрім прізвищ на дверях?
Ну, взагалі-то, фактично, Свириденко і є діючим прем'єром в статусі віце-прем'єра. Тоді це нічого не міняє, бо в мене було відчуття таке, що її спеціально, так би мовити, тримали в цій позиції міністра економіки і віце-прем'єра для того, щоб ну, систематизувати стосунки з американцями, бо вона, по суті, є візаві міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента. Згадаймо, хто підписував угоду про мінеральні ресурси. Не, не наш міністр фінансів, а міністерка економіки. І вона кілька разів супроводжувала, як це не, не, не печально, бо це ситуація антиконституційна, супроводжувала Єрмака до Сполучених Штатів, де Єрмака на поріг не пускали, а з нею Бессент зустрічався і говорив. Тому оця, ця зв'язка Єрмак-Свириденко, вона консервує антиконституційну е, ситуацію із владою. По суті, Нинішній Кабмін – це Кабмін, який виконує всі вказівки Банкової. Хоча він мав бути суб'єктним і опиратися на позицію парламентської більшості. Ніякої парламентської більшості не існує формалізованої. Існує голосування, ну, нагадаю, що вже, по-моєму, років два голосами е, «Слуги народу» не було прийнято жодного законопроекту. А вони вважаються монобільшісті і правляча партія.
Так, так, добирають. А де ж вони добирають, підгадайте?
Ну, на Гноївці де? На смітниках, на якихось, на гної. Тобто вони підбирають в олігархічних депутатських групах. За це їм щось платять якось. Ну, платять, не мається на увазі, що їм підкидають гроші, але інколи якихось їхніх представників призначають на якісь другорядні посади, ну або е, дають їм можливість там десь в областях собі е, ну, справляти свої оборудки, так би мовити. Бо, як правило, це такі регіональні е, олігархи в цих депутатських групах. Е, тому ну, от маємо союз меча і орала, е, який абсолютно спотворив Конституцію, бо, як ви згадували, е, звіти уряду в День уряду в парламенті – це якесь посміховисько. Міністри сидять і гікають, вдають, що вони щось відповідають на запитання депутатів. Ну, наприклад, був день, де було багато питань до того ж самого Чернишова, Умерова. Ну, тобто, коли троє міністрів не ігнорують день уряду, ну, вони розуміють, що <clears throat> все перевернуто з ніг на голову. Це не вони звітують перед депутатами, а це вони дають вказівки депутатам, за що голосувати. От приблизно мислення нинішньої влади таке.
Почули вас, пане Володимире. Спасибі величезне, що ви знайшли час і допомагали нам розбиратися в цій внутрішній кухні нашої країни, внутрішній політиці. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку.